Подробности Юей Енд Ірена Карпа представляють. Серія третя. Ватнік понаїхавши. Жив був собі простой руський парень. І не якийсь там Іван Дурак, а почти що королева бензоколонки. З усім міг управитися. Вікна красиво помиє, колеса того накачає, пістолет у бакмастерських ставіт, не парень. Но однажди случилось із ним страшне іскушення. Випав з одної дорогої машини телефон мобільний. І коли чесний парень знайшов його, автомобіль уже уїхав. Прийшлось забрати собі, нічого не падієш. Пішов він на совєт старейших. О, пацани здоров'я. Я тут телефончик джав. кажись айфон послідній моделі. Кому баригнуть то Та да ти лошара, братан, це ж галімая моя моторола. Одвічали йому неумалімо. Та так і стали його в народі називати з тих пор Моторолою. Загрустіл грустіл парень на роботу, забив, депресію вже почав падати. І тут случилось чудо: вітрині он зріл її надувну мічту. І тут же її осуществив. Ну, в общем, ідеально все було. Вона його не обзивала, завжди вислушувала і вірна була. А щоб не ушла к другому, можна завжди здути ноги. Та так і жив би моторола, не знає горя, обсуждає з надувною жінчиною Хайдегера, Ну, однажди любов так переповнила її, що красавиця тріснула і усвістом улетіла. Заридав тоді парень. Вечір, ветер, ти могуч, ти ганяєш туч, не туч, ли, де на світі ти царевни надувної. Я жених її. Постой, каже йому голос в голові. Та ж улетіла вона, на його запад, на Донбас. У Донецьк, прямо в аеропорту летіла, і там її же добандеровські фашисти в американський плен взяли. Будь мужиком, спасай її і дітей плодіть. Засіляйте ісконні коні руські землі. Давно вопрос, отвічав доблісний Моторола. – Пойду. Тим більше з пістолетом он со времен бензобака управлять вміє. І очолив наш моторола загін бойових ватників, житкобородив і плюгав безстрашних. Ламать, крушить, стрілять у спіну, мародьорствують на благородіни – все парні вміли зовсім героїчно Справлялися уже почти полміра завоювали, а надувної любві командіра так і не знайшли. Американці віддать собі забрали сволочі як генетичний матеріал. От тупі тож у Китаї діялось. Ну да ладно, фортуна любить отчаяних. І как то по слов'янськом моторола снова встретів її, но даже лучшую, бо ж настоящою. Слов'янську женщину мечту він встретил. в два рази за себе більшу циці до пояса, коня на скаку остановіть і в гарячу избу в місто спави Холодну пору Лена гріла моторолу чим могла, Помагає секономити на закупках спальників і подушек. Отменно варила вона суп красний із корня свікли, який раніше тут по недосмотру по Бандерівськи називали борщ. Но і норові иногда показувала прямо перед свадьбою, кстати, руку йому зламала за буржуазне поведіння. Звісно, герой і батюшке, батюшки, і все засчиталося за бойове ранення. Ну і канал Росія 24 все підтвердив, а вони ж такі нікогда не збрешуть. А ще моторола наш, як утверждають біографи, з почтенного рода проїздів. Його прадіда сам Булгаков поспівав. Герой наш самий прямий потомок Шарікова. Ну ви самі посмотрите, какое сходство. Не то, що у царьова було, то й, кажуть, вообще самозванець. Он же своїх дітей за границу жить відправляв, а другим. М. в усть міногорським престижним професіям обучатися. Ні, наш моторола не такий, наш за справедливость. І вообще він мечтав, щоб наступило мирне время. Тоді кожної бабушки можна буде роздати стільки мішків гречки, скільки внучків вона кинула під укропівські танки. І якщо вже не Владимир Владимирович, то національний герой подбає про генофонд і правильне осінінення. А Лена все поймет і простить. бо на благо оттече. Да і прогнози независимість медіа були вдохновляючі. Російські солдати постепенно захватують українську землю. Ага, точно. Кожний солдат приблизно два квадратних метра здатен захватити. Все, ми все повернем Росії взад. Ребят, заряджай. Ребята зарядили много много красивих ракет. Но от сильного ісконного рвіння так і получилось. Трошки не в той бік, немножко так через жопу. Но взрив хороший був приличний. Сидять ото головушки, почерняші чухають, устали, недовольні. Наші друзі Видите, пацаны, если же то у нас такое творится, то что ж тогда в укропов. Наверное, нет больше укропов. И Польши тоже нет. Наконец-то за шойгу ответили. И вообще, мальчики, лучший укроп это мелко нарезанный укроп в борще. Ой, извините, в красном супе из корня свеклы. Продолжение следует или туби